Мої вітання з України. З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. І у цьому відео я хотів би попередити вас про найстрашнішу цифру для любого швейника, для любого власника швейного міні-мікроцеху та загалом любого швейного цеху. Це цифра 1. Навіть є таке правило цифра 1, яке звучить так, що цифра 1 повинна у вашому швейному бізнесі бути якнаймога менше. Це взагалом. А тепер давайте на конкретних прикладах з подробицями пояснимо, що ж це за правило і чому цифра 1 така жахлива для швейних бізнесів, чому через неї багато швейних бізнесів зачиняються і як оминути цю ситуацію. Наприклад, давайте подивимось у галузі персоналу. От у вас невеличкий такий мікроцех, там 3 швачки всього працює, а одна з них найкраща, в неї продуктивність 2 рази вище, ніж у інших швачок. І от щось з цією швачкою трапляється. Так. Вона захворіла, чи вона пішла від вас до вашого конкурента, чи вона починає виставляти вам неймовірні вимоги по зарплатні та по там зміні графіку роботи. Так? Треба, дайте мені вільний графік та дайте мені якісь вироби, з цим я роблю, з цим я не роблю. Тобто починає просто-напросто вами маніпулювати. І якщо ця швачка у вас одна, і ви не можете її там терміново замінити на іншу людину, то ви потрапляєте в залежність від цієї цифри 1. Так? У вас невеликий вибір, і як би ви його не зробили, ви будете у великому програші. Ви можете, наприклад, звільнити цю швачку, так? І тоді втратите ви 50% вашої продуктивності. Ви можете цю швачку довго-довго заміняти, поки ви знайдете на її місце другого співробітника, другу швачку, та чи буде в тої швачки така ж продуктивність, це теж велике запитання. Ви можете піти на зустріч цим вимогам, і у цьому разі будуть чергові вимоги, і так буде без кінця і краю. Це ми з вами розглянули приклад у галузі персоналу. Беремо другу галузь, наприклад, галузь замовників. У вас всього один замовник, з яким ви тривалий час працюєте. І що таке основний? Той замовник, що забезпечує 50 та більше відсотків заказів, об'єму. О, зараз ввімкнулася в мене сирена протиповітряної тривоги, але думаю, що все буде добре. Ми продовжуємо з вами це відео. У вас є замовник, з яким ви тривалий час працювали, який забезпечив більше 50% об'єму робот вашого міні, мікро чи повномасштабного цеху. І уявляєте, не дай Боже, що з цим замовником трапляється. Він знаходить вигідніші якісь цеха для себе, да, якісь цеха, які йому якісь демпінгові ціни запропонують, і він від вас піде. Він може закритися, він може перепрофілюватися на інші вироби. Ну, наприклад, у вас трикотажний цех, а він перепрофілювався там на якусь другу спеціалізацію, на верхній одяг, так? І у вас немає такого обладнання, щоб йому виконувати ці замовлення з верхнього одягу. Він може з великої вирогідності, як в нашому прикладу із швачкою, виставляти вам свої умови, продавлювати вас по ціні, по термінам, по умовам оплати, по порядку виконання його замовлень і так далі, і так далі. От у вас також буде залежність від цього вашого замовника. Інший приклад, інша галузь, галузь обладнання швейного. У вас є одна одиниця обладнання, без якої все зупиняється зовсім. Наприклад, це там якась глазкова петельна машина, чи розпошивалка, чи щось інше. І логічно, що вам не треба дві глазкових петельних машини, тому що це досить великі гроші, а <clears throat> загрузки у вас на ці машини не буде. У вас всього одна машина, і раптово вона, опять-таки, боронь Боже, вас зіпсується. Що ви будете тоді робити? Так? У вас залежність від цієї одиниці обладнання. Ви будете терміново поспіхом шукати механіка, шукати запчастини, шукати, де ж це можна зробити ці операції, яка ця одиниця обладнання виконувала, десь може на стороні і так далі, і так далі. Тобто, я так розумію, ви вже почали усвідомлювати, до чого я веду. Вам потрібно уникати заздалегідь Тут таке ключове слово заздалегідь уникати у цієї жахливої цифри 1 до того, як щось негарне і прикре трапиться у вашому швейному бізнесі, вам треба сісти, проаналізувати та прописати, як ви будете себе поводитись, якщо у вас, по-перше, прописати, де у вас ці цифри 1 є у вашому швейному бізнесі. По-друге, що ви будете робити, якщо така прикра ситуація трапиться саме з вашою цифрою 1. Наприклад, якщо раптово від вас піде ваш кращий співробітник чи захворіє, якщо щось трапиться з вашим основним замовником, якщо у вас раптово зіпсується ваша ключова одиниця обладнання і так далі, і так далі. Треба ці плани, цей порядок дій, ці резервні варіанти дій прорабатувати до того, як у вас такий форс-мажор трапиться. І як мінімум мати 2-3 запасних варіанти на кожен випадок, щоб ця цифра 1 не з'їла чи дуже боляче не надкусила ваш швейний цех, ваш швейний бізнес. І якщо ця інформація була для вас корисна, то тисніть на вподобайку, підписуйтесь обов'язково на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні відео. До зустрічі у нових відео. Колега, щонедавно ми запустили наш проект «Власна швейка» на Патреоні. І я пропоную вам стати патроном нашого проекту та отримати від цього максимальну користь. Доступ до майстер-класів зі швейного бізнесу, інтенсивів з власниками швейних міні-виробництв та фахівцями в галузі, електронні книжки із швейного бізнесу та багато інших корисних опцій. Посилання на наш Patreon знайдете в опису цього відео, тисніть на нього, ставайте патроном нашого проекту для швейників та продовжимо співпрацю на Патреоні.